Вступна кампанія 2023.
Згенерувати заяву, накласти на неї кваліфікований електронний підпис.
Чи легше цьогоріч вступити на омріяну спеціальність?
Якщо я стану спеціалістом у цій галузі, то зможу допомогти країні.
Досить серйозний конкурс.
Бюджет чи контракт?
14 рекомендовано на бюджетну форму навчання.
Онлайн чи офлайн?
Буде навчання до обіду і після обіду.
Цьогорічна вступна кампанія стала найбільш цифровою за всі роки. Абітурієнти всі пункти вступу проходили онлайн. Подати заяви, обрати навчальний заклад, внести документи та укласти угоду. Потрібен лише кваліфікований електронний підпис. Додатково приїздити до вишу не обов'язково. Марія нещодавно повернулася в рідний Миколаїв з Англії. Там прожила рік в евакуації. Навіть закінчила випускний клас, паралельно навчаючись у тамтешній школі.
Спочатку я думала, о, вау, англійська освіта, це мені треба. А потім я зрозуміла, що насправді англійська освіта не така вже і гарна, і вирішила, що краще вступати в Україні.
Мріючи стати журналістом, дівчина подала аж 14 заяв в різні виші. Зробила це за кордону онлайн. Цьогоріч абітурієнт міг подати до 20 заяв на всі форми навчання.
Це дуже зручно, тому що ти можеш все зробити, не виходячи з дому, тобі не треба нікуди їздити. Але іноді, коли ось такий маленький проміжок часу, коли треба подати документи на бюджет, і сайт він просто його зносить через те, що великий наплив учнів.
І подати заяву, і дізнатися результати можна в особистому електронному кабінеті. Марії вже запропонували бюджетне місце у Київському університеті.
Допущено до конкурсу у нас 33 особи, з них 14 рекомендовано на бюджетну форму навчання.
Це приймальна комісія Миколаївського університету кораблебудування. Цьогоріч тут майже вся робота відбувається онлайн, як і майбутнє навчання.
В електронному кабінеті вступника згенерувати заяву, накласти на неї кваліфікований електронний підпис, а також укласти з нашим університетом договір про навчання.
Охочих навчатися тут багато. Надійшло майже 3000 заяв на бакалаврат. Це на третину більше, ніж торік. В Миколаєві стало спокійніше, але місцеві випускники втратили право пільгового вступу.
Вступники, які зареєстровані в місті Миколаїв, вступали за результатами національного мультипредметного тесту або зовнішнього незалежного оцінювання 2020-2021 року.
Але є й хороші зміни. Кількість бюджетних місць збільшили на 20%, а це 500 студентів. Держзамовлення зросло, бо тут готують фахівців критично важливих галузей.
Технічні спеціальності – це ж наші заводи «Укроборонпрому». Ми підготовлюємо спеціалістів, які випускаються, да, які можуть там працювати.
Загалом на Миколаївщині 14 вишів, і всі вони готуються відповідати вимогам воєнного часу.
Коли укриття буде готове, повинні бути відповідні дозволи. Дозволи повинна давати служба ДСНС, І служба основна це у нас також Держпродспоживслужба, це на наявність питної води, чистої питної води. Ви знаєте, що в Миколаєві це величезна проблема.
У Миколаєві єдиної дати початку навчання немає, як і вимог до форми занять. Але в Міносвіти до регіонів, де є безпекові ризики, мають свої рекомендації.
Ми хотіли би бачити, щоб більшість закладів вищої освіти перейшли в офлайн режим, починаючи з вересня. Але ця рекомендація, очевидно, не стосується ні Херсона, ні Миколаєва, ні Харкова, ні Запоріжжя. Там, де може прилетіти С-300, очевидно, там онлайн навчання єдине можливе.
Тож цілком імовірно, що цьогоріч аудиторії миколаївських вишів все ще будуть порожніми, а от в тилових містах студенти таки сядуть за університетські парти. За підсумками поданих заяв, портал «Освіта.UA» назвав найпопулярніші спеціальності. В лідерах право, на другому місці психологія, далі йдуть філологія, комп'ютерні науки та менеджмент. Христина Гашенко, Марина Михайловська, Юрій Голубінка, Олексій Фікс. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.